Привіт, це Твоє авто, це B M W X один, наше нове надходження на продаж. Білосніжний X один з чорними дисками, легкосплавними, оригінальними від B M W, з хорошою гумою, тонований по задній частині, весь в рідній фарбі, заїхав до нас із Європи. Дволітровий дизельний двигун, S-Drive, задній привід, автоматична коробка перемикання передач, комфортні сидіння з боковою підтримкою та підтримкою колін. Все не роздерто, не затерто, в гарному стані. Бачимо, є чорна стеля, повний електропакет, датчики світла, дощу, двозонний клімат, підігрів сидінь, жодної помилки на панелі приладів. Автомобіль в достойному стані, можна приїжджати дивитись. Подивіться також задній ряд, все також в дуже доброму стані. В проблемних місцях є плівочки, також передня частина автомобіля в бронеплівці, і все це вже можна дивитись за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. До придбання машина доступна в кредит, лізинг, трейд-ін, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо і продамо в найкоротший термін, і, можливо, саме це твоє авто.